Всім добрий вечір. Чергове засідання депутатської комісії з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, планування території та архітектури, екології, природних ресурсів в складі Калинів, Дуб, Зінкевич, секретар Феденишин, юрист Маручканич і провідний спеціаліст Потанов.
Провідний спеціаліст.
Оля, прошу.
Може, Василь.
Так.
На розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Сколівської міської ради від 17.10.24 номер 3014 про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 30.11.24 номер 135. Зміни полягають у виправленні допущеної опечатки по тексту і в назві рішення, а саме в частині дати укладення договору оренди між Сколівською державною адміністрацією Львівської області та ТЗОВ «Натусь».
Технічна помилка.
Технічно.
Добре, за?
За. Я можу йти?
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. До нас звернулася Іванова Ганна Вікторівна, село Підгородці, вулиця Миру, 28, площею 0,1704, кадастровий номер 46 24 58 64 00 2.01 2.202 2.306 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Добре, за?
За.
До нас звернулася Монгодян Богдан Романович про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Ямельниця, вулиця Бучкова, 39А, площею 0,1071, кадастровий номер 46 24 58 86 00 2.01 2.201 2.2016 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Що є? Погоджено.
Раз, за.
Підтримуємо? За.
До нас звернулася Гладкович Любов Миколаївна. В неї є нерухоме майно за адресою вулиця Рильського, 15, селище Верхнє Синьовидне. Просить надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Рильського, 15, селище Верхнє Синьовидне з метою передачі в оренду для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості громадянці Гладкович Любові Миколаївні площею 0,15 гектарів.
Про надання дозволу на зміну конфігурації земельної ділянки із збереженням площі в селі Коростів з метою передачі в постійне користування для обслуговування спортивно-оздоровчої бази відокремленому структурному підрозділу Львівський фаховий коледж Львівського національного університету природокористування. Надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації і збереженням площі земельної ділянки площею 3,30 та 0,15 в селі Коростів з метою передачі в постійне користування відокремленому структурному підрозділу Львівський фаховий коледж Львівського національного університету природокористування. Про продаж земельної ділянки не сільськогосподарського призначення у власність шляхом викупу за адресою вулиця Зарічна, селище Верхнє Синьовидне, Стрийський район, Львівська область. Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки місцевого призначення площею 01852, кадастровий номер 46 245 55 300 01 012 305, вулиця Зарічна, Верхнє Синьовидне, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Продати Констанкевичу Івану Васильовичу власність шляхом викупу земельної ділянки місцевого призначення площею 01852, кадастровий номер 46 245 83 55 300 01 12 005 по вулиці Зарічна, селище Верхнє Синьовидне, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення згідно проведеної експертно-грошової оцінки, розробленої ФОП Швець Ірина Зиновіївна, що становить 1 мільйон 76 тисяч 678 гривень 72 копійки.
Зобов'язати Констанкевича укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки зі Сколівською міською радою, загальну суму направити на розрахунковий рахунок міської ради, делегувати повноваження по укладенню і підписанню договору купівлі-продажу міському голові Романишину. Після укладення договору купівлі-продажу та повної сплати по договору купівлі-продажу зареєструвати право власності на земельну ділянку Констанкевича.
Скажу, це на сьогоднішній день висока ринкова
Перепрошую.
Добре, голосуємо за.
Надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 06362 та площею 08808 в селі Коростів Іваночку Степану Степановичу.
Коли звернувся на заяву.
Там було дві заяви від 3.8.23 року за номером реєстраційним 1037 449 та 25.11.24 року 1229 042. Додані документи про викопіювання.
Ми цю заяву розглядали рік часу, тому що там було за бажанням людей. Були зустрічі вже Іваночка з громадою, обговорювали, на яких умовах і тому подібне. Людям не реєстрував село, тому, в принципі, подалася заява, то зараз ми її розглядаємо. В принципі, зараз пропозиції її розглянути.
Може, людина інвестиції кого зробити.
Вкладався, то, що він виставив, був, люди йому виставили умови, три пропозиції, він це виконав. Побажання громади, що не. Голосуємо. За.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 023 в селі Коростів, також Іваночку Степану Степановичу. Там буде копіювання.
А це яким числом заява була?
25.11.
Минулого року.
Ні.
Це вже свіже.
Ні.
Дві ділянки, але
Ні. Ні.
То за яку ми зараз розглядаємо?
За
Проект рішення подивіться.
Понятно. До виїзду.
Подивися. Треба було.
Ні.
Пишіть.
Я пропоную дати питання до вивчення на виїзд і не було накладу на цей, на сусідній землекористування. На виїзд.
За? Ну, на виїзд за?
На виїзд?
Ну, на виїзд за.
Надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею гектар 0629 Ушневичу Ростиславу Олеговичу.
Основу.
Коли нас звернувся заявою?
Тут дві заяви, він звернувся 11.11.24 року. То практично він звернувся, коли у нас поступила та заява, коли вже відбулася комісія.
Перед сесією.
У нас 11-го, здається, була комісія.
Так. І площа гектар 06, так?
Ну там дві земельні ділянки.
А є де копіювання?
Так, ні.
Можна глянути.
Одна, а це друга. Яка площа?
Тебе ще там що? Це одна заява, так?
Так, теж.
А це друга.
Але дивіться, ми вже до нього на цьому місці надали вже, так?
Дайте мені першу.
Минулої сесії. Я пропоную, що не можна відмовляти, дати вищі по течії площі,
Тобто одна ділянка була проголосована, типу дозвіл на виготовлення.
В зв'язку з тим, що ми минулої сесії в цьому місці надали в оренду людині, то відповідно ми йому там не можемо дати в тому місці. Тому я пропоную вище на ту земельну ділянку йому надати.
Там є вільне місце?
Задовольнити дві заяви одною площею.
Є вільне місце?
Так, там є вище місце.
Вказано нема куди.
Тоді, хто за таку пропозицію?
Окей.
Я за, щоб задовольнити вимоги людини.
Бо тут є така ситуація. Якщо ми двом людям надаємо на одне місце одне рішення, тоді буде скасування, так?
Це нема що. Так.
То воно скасовується. Тому ми йому не відмовляємо, ми йому просто даємо вище по течії. Ось по аукціону.
Тобто тут.
Так.
Це ближче до стадіону, так?
Ну, то буквально так, вона практично не видно.
Так, буквально чуть-чуть.
Буквально чуть вище на тієї ділянки відразу.
Пару метрів різниці.
Хто за таку пропозицію?
Я за.
Так.
Є ще у нас питання?
Також до нас звернувся Валерій Миронюк, то є Верхньовернянська ГЕС. Земельна ділянка для будівництва і обслуговування будівель і споруд міні-гідроелектростанції. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 014 га, кадастровий номер 46 245 55 307 30 0546 в урочисті біля річки Опір, Верхнє Синевирне, для будівництва та обслуговування будівель і споруд міні-гідроелектростанції, яка перебуває в оренді відповідно до договору оренди земельної ділянки 27.05.11 року, код цільового призначення 14.1 для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергетичних підприємств, установ і організацій ФОП Миронюку Валерію Володимировичу.
Тобто йому треба провести інвентаризацію.
Так, там є деякі нюанси з накладками.
У нього є ось такий документ.
Докладено договір оренди.
А, тобто, що він орендує.
Орендує, так.
Треба впорядкувати.
Це як комунальна земля, так.
Тобто треба впорядкувати. Хто за? Так розумію, питання вичерпане, так? Дякую.